Всім привіт! З вами я Sh0kerix, і сьогодні уже друге відео, яке присвячене рубриці «Думай як статист». Перше відео вам зайшло, вам сподобалось, лишили там хороший фідбек, і я вирішив зробити вже друге відео, тобто ніби як друга частина. Тому гарного перегляду, а ми починаємо. Коротенько розкажу, що являє собою дана рубрика. Я розбираю свої якісь цікаві бої, ось, які були зіграні на стрімі, розповідаю, що я думав в той момент, тому що на стрімі я не можу зробити вам, скажімо, повний аналіз своїх думок, тому я вирішив записувати такі відоси і назвав рубрику «Думай як статист». Перше, з чого починається от аналіз мого бою, взагалі ж куди їхати, які робити розкат і так далі. От зараз я відео зупинив, нажимаю кнопку Tab і дивимося. Карта Тундра, от нижній респ, я розумію, що СТшки, скоріше за все, поїдуть на гору, важкі танки мені не цікаво, куди поїдуть, тому що в мене такий танк, який грається, скажімо, тільки з СТ або на якихось дальніх дистанціях. Я вирішую приїхати на гору і спробувати її відстріляти. Тобто ми даємо шот проджеці, другий шот я не встигаю, тому що між снарядами от, довга перезарядка, умовно довга, да? Тобто це не мінотавр якийсь, от. Але якось встигаю давати шот. Тут підставляється Бурасік, я розумію, що гору я вже не заберу, і стараюся просто зробити якийсь такий контроль, просадити там певну кількість ХП противника, от стріляю там, бачите, в ці всякі пікселі башенки, пробую вицілювати, але розумію, що глобально я вже гору не заберу і дуже важко буде щось, скажімо, перезайняти в даному бою, тому що гора – це ключова точка на даній мапі, і таким чином вона в більшості боїв вона робить результат в свою користь, тому що гора – це ключова позиція, яка прострілює повністю майже всю мапу, де особливо базу, якщо подивитись на мінімапу, ось базу прострілює, і тому це дуже хороша позиція, тому вигідно забирати саме цю гору. Але ми бачимо, що ми її не зайняли, і я розумію, що робити тут, в принципі, нема чого. Плюс у мене був челендж, от хто дивився цей стрім, тут Еміль викатується якось не дуже добре, стараюся дати каток, але розумію, що його просадили до такої міри, що я можу його просто добити. Стараюсь просаджувати дані важкі танки, тому що вони там час від часу виходять, помиляються. І таким чином уже там настріляв сімсот шкоди, тобто по факту роздав барабан. Ось тут хоче Хсор вийти, також він ловить снаряд від сімсот третього союзного, це дуже добре, що його там просадили. Ось тут бачимо, тигр виходить, помиляється і відразу відкатуємо. Даємо шот і відразу відкатуємо, щоб не ризикувати, щоб прилетів до нас шот, тому що в нас танк картонний. Да, є барабан на три снаряди, але ці три снаряди треба ще буде видати тому тигру, так як він від броні грає, тому вигідно дати шот і швиденько засейвитись, не втрачати ХП.
Ось, я розумію, що тут можна підловлювати тигра. Ось, е, стараюся грати через тяжиків, тобто, бачите, який момент. Зараз я от віддалю. Виходить спочатку Т сімдесят сім або, наприклад, сімсот три. Тобто я граю від союзника, тобто я не граю першим номером, тому що в мене танк картонний повністю. Ось я тут просаджую тигра, даю в борт і наступним шотом роблю мінус. Тобто тигр грав дуже помилково, помилявся, підставляв борт. Таким чином вийшло його знищити. Тобто такі танки по типу Пантерка, Progetto сорок шість, наприклад, дуже подібний танк, його порівнюють. Тут я помиляюсь, ловлю шот, ось який не потрібно було ловити, але менше з тим. Такі танки, як Progetto, треба грати, скажімо, від когось або з дистанції. Чому я зараз їду за горою? Тому що я розумію, що гору ми не перезаймемо. У мене там горів челендж, мені треба було зіграти в три тисячі середнього за п'ять боїв, щось, якщо не помиляюся. І вирішую просто поїхати за горою, тому що рахунок п'ять два, по ХП, типу, ну, малесенька перевага, по стволам також є перевага в два-три танка. От, бачу тут Патона, починаю йому роздавати, розумію, що він картонний, даю ще раз під башту десь і тут вицілюю лючок, вбиваю. В принципі, непоганий виїзд, але якби був там противник більш броньований, то я би просто отримав, напевно, що шот і від'їхав би назад. Ось, розумію, що там може бути ПТшка, їду знову ж таки в спину даним важким танкам. Ось, і тут зараз побачите дуже такий момент, який мені не сильно сподобався на стрімі. Бачите, упарюється в мене, впарюється, саме впарюється Т двадцять шість і п'ять. Він, не розуміючи, чи в мене є ззаду танки, покажу, де, дивіться момент. От він не розуміє, чи є в мене ззаду дані машини союзні, він все одно вирішує впоротися. Тобто він вгадує в певній мірі, але все одно він буде потім знищений. Зараз подивитись. Ось я розумію, що він у мене вкатує, я починаю роздавати перший шот. Ось тут даю йому другий шот. І я стараюся давати третій шот. От, він не пробиває, тому що я швидко відкатую назад, і в мене ззаду, бачите, є два тімейти, Т тридцять чотири три і сушка, і він все одно давить, тобто він не лишається за цим камнем, що було би логічно, а він все одно продовжує давити, тобто він впевнений, що ніби хоче мене вбити і вб'є. Я бачу тут Скорпіона в моменті, отут в мене є труп. Чому я закатую за цей труп, от танка, да? Щоб не отримувати від Т двадцять шість і п'ять, щоб якось його розбалансувати, да? Але тут виїжджає в Скорп, і Скорп мені дає шот, бачите, Т двадцять шість і п'ять не пробиває, Скорпіон мене пробиває, і я все одно сейвлюся за цим трупом до останнього. Даю ще шот один, в мене двісті вісімдесят сім хп. Ось дає мені ще раз Т двадцять шість і п'ять, двісті шістнадцять, в нього не проходить альфа. Ось, і я лишаюся сімдесят один хп всього. Добиваю я його сушка. Я розумію, що я виживу в даній ситуації, сейвлюсь відразу від Скорпіка. Скорп, я бачу, отримує, але знову ж таки, гору ми все ж таки не виграли, тобто тут є Джусор шотний і тут є Йосип третій. І я розумію, що оцей Джусор на горі шотний, пам'ятаєте, який вижив, він буде дуже багато проблем створю-, створювати мені.
Ось, і я розумію, що все одно треба вбивати цього скорпіона, навіть нехтуючи тим, що ззаду цей Джесор. Треба ризикувати, треба вбивати. Розумію, що сам я не вийду в нього, в мене сімдесят хп, чекаю тімейтів. Ось, приїжджає до мене хто там Т тридцять чотири три, він не виходить, і сушка також вона шотна, в неї там п'ятсот сорок, тобто в скорпіона може прокнути альфа. Ось, і я не виходжу, не помиляюся, чекаю, поки хтось танконе. Тут я кидаю, дивіться, момент важливий, сушка його добиває, я кидаю вертуху. Чому вертуху? Тому що я не знаю, кого оцей лісовий дух вицілює, чи мене, чи і сушку. Тобто логічніше, звісно, сушку сто тридцять йому вбивати, але все ж таки, тобто я страхуюсь, кидаю вертуху, відкатую. Ось, розумію, що він мене не цілив, вбиває він союзно Су сто тридцять П М, і я вирішую знову ж таки підтискати. Чому підтискати? Тому що якщо я залишусь тут, мене або може виставити збити Джесор, пам'ятаєте, той недобитий, от він на горі зараз досі є, або мене вийде вб'є лісовий дух. Тому я вирішую підтискати під е, цей рельєф, все одно мене бачить Джесор згори, все одно він мене бачить, я це, за це хвилююся, кажу на стрімі, мене може вбити Джесор. Бачу, що Т сорок чотири їде рентгенити лісового духа, лісовий дух мене не контролить, я ставлю на автоприціл, даю шот і стараюся другий шот давати. Чому на автоприціл? Поясню. Е, якщо я буду їхати довше і відцілювати танк, типу без автоприціла, то я, е, в свою чергу, снаряд буду давати довше, вицілювати довше, і другий снаряд я не встигну дати. Я і тут не встиг дати, але е, таким чином я все одно прискорив розрядку свого барабану, щоб встигнути покласти другий шот. Я бачу, що я не встигаю, просто вже кидаю, скажімо, таку вертуху. І яка проблема в бою? Джесор, ось, він лишився на горі, тобто його не добили і він там вижив. Це дуже критично, я не можу нічого робити. Знову ж, бачимо над мінімапою, Хсор десять десять знищив Т сорок чотири, тобто він добив союзного Т сорок чотири. І я розумію, що я не можу зі сушкою нічого зробити, і тут важливий шот вкидує, напевно, шпатика з бази. Лісовий дух мене не контролить, і я його просто вбиваю, та він на гуслі стояв. І я його добиваю. Це був дуже важливий шот, тому що ця би Су сто тридцять П М, вона би дуже заважала. І знову ж таки ситуація складна, тому що гора все ж таки за Джесором, ми всі по факту шотні, там тільки в шпатика. І дивіться, який момент. На стрімі, якщо хтось дивився, я оцьому шпатика, постійно шпак, говорив, ну, тикав, щоб він поїхав, просто вбив Джесора шотного. Тобто спустився, заїхав наверх, убив Джесора, в нас все добре по бою, тому що контроль гори, він оце все контролить, і в нас дуже добре, тому що гора – це ключова точка. І він цього не хотів робити, чи не розумів, як зробити краще. І через це я був зажатий через цього Джесора. Ось, і ми лишились три, от три, скільки, три в п'ять. І я розумію, що якщо я поїду, мене може вбити Джесор. І я, до речі, тут знайшов кущі хороші. Майже я влучив, зараз подивитись, от розумію, що він, скоріше за все, в цих кущах. І дивіться, я стріляю, від куща. Я розумію, що я не свічусь, але я від'їхав від куща. Це також була помилка. Мені треба було стрельнути не, по факту, не п'ятнадцять метрів від куща, там менше, щоб я, типу, зловив лампу. Я розумію, що ніби його там нема, і дивіться, світиться Джесор в моменті. Тобто я тут, я тут міг померти, тобто це помилка. Мені треба було вистрілити, зробити постріл не п'ятнадцять метрів від куща, а просто зробити постріл. Це, це перевірка на лампу, перевірка, чи стоїть там танк, чи не стоїть. Ось, і я вирішую <clears throat> піддавити Джесора, поки є можливість, щоб він мене не зняв з цієї гори. Я до нього підтискаю. Чому я підтискаю? Тому що він шотний. Ось, бачу, тут засвічується Т сімдесят сім, починаю розряджатись, це також дуже важливі шоти. Залітає перший, залітає другий, і тут дуже, дуже прикро, що не залітає третій. Я би його добивав, і, в принципі, ситуація була б, в принципі, ну, непогана по бою. Так, ми бачимо, що Т сімдесят сім робить мінус Т тридцять чотири три, і оцей шотний Т сімдесят сім, він там зажив. І я розумію, що якщо я зараз не буду ризикувати щось робити, рано чи пізно цей Т сімдесят сім мені приїде в спину або мене б'є Джесор. Пробую я це начекати собі Хсора, розумію, що треба на реакції виходити, роблю мінус. Тобто я не знаю, чому Джесор дивився вправо, але я роблю мінус. Тобто це дуже важливий шот. Тим моментом шпак вбиває першинга, потім Ісушка, оця двохстволка, вона вбиває уже союзного шпака, і ситуація один в два. Тобто в мене сімдесят одне хп, у Ісушки сто двадцять два, два, двісті шістдесят сім, тобто в мене може альфа не пройти, і лишається отой шотний Т сімдесят сім. Я розумію, ситуація, в принципі, не прям складна, але дограти її дуже складно, якщо зробити якусь помилку. Ось тут я стараюся проконтролити переїзд Ісушки, але розумію, що вона скоріше за все, скоріше за все, поки не буде їхати, почекає певний таймінг, потім зірветься, поїде. І тут я, я був не впевнений через, ну, через оці кущі я просвічу її, тобто тут ялинка, бачите, є, чи не просвічу. От я до останнього боявся, от, скажімо, пропустити цю Ісушку собі в спину і вирішую контратакувати Т сімдесят сім, тому що я розумів, що Т сімдесят сім мені їде сто відсотків в спину. Ну, не сто відсотків, дев'яносто дев'ять, на сто не можна бути впевненим. Ось, і я починаю вправо, вліво з цим гарматою крутити, щоб розуміти, де він. І тут я засвічуюсь, е, я помітив танк на мінімапі, тобто не тут я глянув його, а саме на мінімапі я його подивився, цей танк. Починаю, розумію, чи вперед їхати, чи назад. І тут я хочу його підловити, розумію, що в мене не опускається гармата, розвертаюся кормою, Т сімдесят сім боїться також, він не розуміє, чи в мене опуститься гармата, чи не опуститься. Я розумію, що в мене гармата не буде опускатися, і я просто вирішую легенько, спокійно з'їхати назад. І знову ж момент, Т сімдесят сім може виставлятися, вбивати, я севлюсь відразу за камінь, важливий момент. І тут я розумію, що Ісушка сто двадцять два, пам'ятаєте, яка була ось тут, вона або тут поїде, Або поїде тут. І я не розумію цього, де вона буде, тому що я шотний на, їй на постріл один, навіть менше, там сімдесят один хп. І я все ж таки вирішую контролити собі праву сторону, тому що якщо вона заїде ззаду, я встигну розвернутися. І роз... тепер момент, я відсвічуюсь, бачите, на мінімапі немає засвіту, тобто я відсвічуюсь, від, відрентгенююсь, тобто, і розумію, що Ісушка, скоріше за все, вона пушить воду, тобто мене. І я вирішую не стояти, щоб вони мене з двох сторін зажали, а саме в такій ситуації, ніби як один в два, контратакувати в меншості. І відразу, бачите, я прицілом веду дуже обережно, через кущики от вицілюю, можливо, десь вона отут підставиться. І їду, просто не боюсь, контратакую, тому що якщо я буду стояти, вони мене затиснуть з двох сторін і просто розведуть. Я вирішую просто пушити, не боятись, і момент ще один. Проїжджаю цей, цей переїзд, ось цей зараз, отут. І я розумію, що а раптом Ісушка ззаду. Пам'ятаєте, де ззаду? Ось тут. А якщо вона тут є? І я все одно бачу, що я не свічусь, ризикую, їду вперед. Ось, піднімаюсь нагору, бачу, тут засвічується Ісушка, кидаю вертуху, не залітає, потім проходить альфа, в ен ел де залітає, і тут різко виставляється Т сімдесят сім, і я його вбиваю. Отакий вийшов бій. В принципі, сім кілів я зробив. Ось, непогана катка, статистику ви бачите перед собою. Дякую всім величезне за перегляд. Прожимайте лайкосики, дайте якийсь фідбек, чи вам сподобалось, чи не сподобалось. Буду чекати в коментарях вашу реакцію. Тому усім дякую і усім бе бе до наступного відео.